Сьогодні читав роз'яснення команди Зеленського щодо їхньої пропозиції народу України збирати дрони на кухні. Я розкажу, в чому справа. Тобто вони просрали всі гроші, ну вкрали, чисто вкрали. Тепер вони запропонували українцям на кухні збирати дрони та запускати. А я впевнений, що команда Зеленського теж неодноразово намагалася збирати дрони у себе на кухнях. Але завжди якось виходили то лексуси, то майбахи. Тому що я можу сказати? Навіть те, що вони змогли зібрати там якийсь штучний товар, воно полетіло, воно тож взагалі не об'єми для держави, яка запускала ракети в космос. То взагалі не технології для країни, яка запускала ракети в космос. То якісь штучні там параплани, де яких там прив'язують кусок взривчатки, воно кудись летить. Нагадаю, що там 20 років тому ми робили ракети, які вгору піднімали там 5 тонн. Це морський старт, ракети «Зеніт» та інше. Я вже не кажу, що ми в 50-х роках збирали ті ракети Х-22, які сьогодні до нас прилітають з смертю з Російської Федерації. Тому, що я можу сказати, ця влада всі кейси, які стосуються виробництва зброї, взагалі всієї в Україні, вона просрала. Просрала цілковито. Ми навіть не виробляємо патронів, звичайних патронів, які виробляють в підвалах в Пакистані. Штучні такі там майстерні, які виробляють патрони. Україна, промислова держава, яка запускала ракети, не виробляє патрони, і це на третій рік війни з командою Зеленського. І при фінансуванні партнерів 250 мільярдів доларів, тобто четверть трильйона. Ці покидьки просто вкрали, а народ України должен чи мусить, як у них там в думках, робити щось на кухнях. Тому, що би ті покидьки не робили, у них завжди виходить тільки лексуси та майбахи.